Уявіть собі, зелений двір, затишок і спокій. Ви чуєте птахів і навіть їжачків. Це не десь за містом, це Київ, Подільський район, ваш приватний будинок на 6 сотках приватизованої землі. Не треба обирати між комфортом міста і природою. Тут поруч школа, парк Березовий гай, магазини, транспорт. Все, щоб жити легко. Цей будинок для тих, хто хоче більше свободи, простору, справжнього повітря. Для тих, хто хоче жити як в селі, але в Києві. Не чекайте, поки хтось забере ваш шанс. Дзвоніть. Ваш дім вже чекає.